Вітаю! Я учень 4 Б класу Криворізької гімназії номер 72 Гончаров Данило. На уроці з ЄДС ми вивчали обертання Землі навколо Сонця та обертання місяця навколо Землі, та нам показали модель. Мені захотілося зробити таку ж саму модель з конструкторів Лего. У нашій гімназії є багато наборів Lego Education, тому вчитель мені запропонував зробити з них цю модель. В програмі Lego Mindstorm Education EV3 ми зробили код для нашого робота. Мій робот складається з найголовнішого — це мікрокомп'ютера, також з середнього мотору та двох великих моторів, за допомогою яких ця конструкція може рухатись. Зараз я продемонструю, як це відбувається. Я дуже задоволений, тому що мого робота тепер можна використовувати на уроках по вивченні теми обертання Землі навколо Сонця та обертання місяця навколо Землі. Тому, на мою думку, мій робот дуже корисний та цікавий. Дякую за увагу.